Кожен день обов'язково зранку ми йдем до школи. Ідем до школи, щоб навчити, щоб все знати, з вами щоб поспілкуватись. Поспілкуватись, на уроках нам цікаво, ви завжди розповідали. Розповідали, будемо ми пам'ятати, будемо завжди ми знати. Завжди ми знати, що ви навчили нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати й писати, батьків поважати, збагатили юну душу мою. Пройдуть швидко роки, ми станем дорослі, всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід, ми візьмем життя з собою.
Мама казала, що вчитель то професія від Бога, нелегка вчителя дорога. Щоб вчителем успішним стати, дозвольте вам рецепт презентувати. Додайте безмежну любов до дітей. Посмішка щира і ласка, е, ласкава. А для бадьорості каву. Потім додайте кислинки. І обов'язково родзинку. Все ретельно помішайте, щоб не згоріло зверху. Любі наші вчителі, ви найкращі на землі. Ми вас щиро вітаємо, безмежного щастя бажаємо. Прийміть від нас дарунки, повітряні Поцілунку.
Ви чарівна і привітна, матінка багатодітна, багатодітна, словом тихим дивовижним, поглядом ясним і ніжним, ясним і ніжним, зігрівали, наче вперше, ви моє дитяче серце.
Любі наші наставники, в цей святковий день ми особливо болісно відчуваємо, як безжально плине час. Усвідомлюємо, наскільки важко вам торкатися жорстокою правдою наших сердець. Розуміємо, як нелегко часом знайти з нами спільну мову.
Але саме сьогодні ми можемо висловити своє давнє і сокровенне прохання.
Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є.
Недовченими і заученими. Веселими і засмученими. Окриленими і засмученими.
Ледайкуватими та непередбачуваними.
Словом, любіть нас, як ми любимо вас!